Ну і про наслідки сьогоднішньої атаки ворогів на енергосистему і як ми перебудемо завтрашній день зі світлом, говоримо далі із Марією Цатурян, директоркою з комунікацій компанії «Укренерго». Пані Марія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Угу. Скажіть, будь ласка, відключення світла на завтра упродовж доби прогнозоване, це і є наслідками сьогоднішніх ударів, чи ні?
Так, безумовно, в енергосистемі дефіцит потужності, простіше кажучи, нестача електроенергії, яка спричинена масованими ракетно-дроновими атаками росіян на об'єкти енергосистеми. Як ви знаєте, з 22 березня до сьогодні це вже сьома така масована комбінована атака, однією з головних цілей якої є українські електростанції. Я нагадую, що це об'єкти, які безпосередньо виробляють електроенергію, мережу, яку ми з вами споживаємо. Сьогоднішня атака посилила цей дефіцит. Саме тому диспетчерський центр «Укренерго» вже сьогодні був змушений посилити обсяги обмежень споживання. І ми щойно опублікували прогноз, його можна переглянути на наших офіційних сторінках в соцмережах. Завтрашнього дня також будуть години з посиленими обмеженнями, наприклад, з півночі сьогодні до 6 ранку і з 13:00 завтра до 23 години.
Угу. Пані Марія, чи можете ви все-таки трошечки більше розповісти про наслідки ударів сьогоднішніх вночі? Чи не постраждали, не дай Боже, люди внаслідок цих ударів?
Ви самі зачитали в своєму ефірі, що, на жаль, російські терористи, які б'ють, я підкреслюю, по цивільних об'єктах української енергосистеми, в результаті цих ударів постраждали 7 моїх колег-енергетиків, які знаходилися на цих об'єктах, перебували на робочій зміні. Це люди також цивільні, не військові, які дбають про те, щоб відновлювати українські станції після попередніх обстрілів і дбають про те, щоб у нас з вами було світло в оселях. Тож, це ще одне підтвердження злочинів, які здійснює Російська Федерація по відношенню до українців.
Угу. Пані Марія, що ми можемо розповісти про ремонти того, що було пошкоджено росіянами раніше? Обладнання, станцій?
Українські електростанції – це дуже масштабні, габаритні і складні об'єкти з доволі габаритним обладнанням, яке на них знаходиться. Тому і відновлювальні роботи після таких масованих, особливо ракетних ударів, вони теж складні і, я вам скажу, що, напевно, теж безпрецедентні, як і самі удари, тому що ніхто в світі, напевно, ще не відновлював після таких значних уражень такі складні і великі об'єкти. Що було зрозуміло щодо складності, Ну, наприклад, тільки розбір завалів може тривати тижні для того, щоб енергетики змогли підійти до обладнання і оцінити ступінь пошкоджень. Тому, на жаль, це тривалий процес, але можу запевнити, що і мої колеги в «Укренерго», і наші колеги, які працюють на українських електростанціях, в буквальному сенсі цього слова, 24/7 працюють над тим, щоб дістатися до обладнання, оцінити його стан, ступінь пошкодження, зрозуміти, чим його замінити чи відремонтувати, і повернути якомога швидше в роботу якомога більше обладнання і енергоблоків українських електростанцій.
А скажіть, будь ласка, от у мене уточнення щодо обладнання. Чи є чим його міняти? Чи є запас цих запчастин, так би мовити, або великих вузлів?
Ну, скажімо так, в енергосистемі ще є запас міцності. Якщо говорити про об'єкти, які транспортують електроенергію по країні, а це безпосередньо підстанції «Укренерго», ми два останніх роки повномасштабної війни працювали над тим, щоб наш запас міцності, запас обладнання не зменшився, хоча ви знаєте, що наші об'єкти також зазнають доволі потужних масованих ударів з 10 жовтня 2022 року.
Угу.
Що стосується обладнання на електростанціях, воно ще більш габаритне, ніж обладнання енергетичної інфраструктури. І зараз і енергетики, і уряд працюють над тим, щоб залучити якомога більше міжнародної допомоги, в тому числі й допомоги обладнанням, щоб замінити пошкодження або відремонтувати те, що підлягає відновленню.
Угу. Дякуємо. Дякуємо за цю останню і оперативну, важливу, безумовно, інформацію. Марія Цатурян, директорка з комунікацій компанії «Укренерго», була з нами на прямому зв'язку. Говорили про наслідки обстрілу, нічного обстрілу росіян.